Сьогодні знову добрі новини про добрі новини. Прочитай Євангеліє в описі до цього відео, тому що воно саме про добру новину, бо Господь послав своїх учнів звіщати добрі новини. Він дав їм силу і владу над хворобами, над бісами. Він дав їм здатність зціляти хвороби, виганяти бісів, але найважливіше – це проповідувати Боже Слово. Господь продовжує опікуватись тобою, і по сьогодні Він посилає своїх учнів, наділених владою і силою над хворобами, над бісами, для того, щоб несли найважливіше – Боже Слово. Бо саме за Божим Словом, які входять в життя людини, входить Його сила, Його влада. Господь здатен зціляти хвороби, Господь здатен виганяти бісів, але перед цим всім в твоє життя мусить війти Боже Слово. Сьогодні, читаючи добру новину, пам'ятай про відповідальність, яку ти маєш перед Богом за Боже Слово, бо кожен з нас його може прийняти, а може відкинути. Будь з Богом, будеш мати його силу і владу.